Не лежа, а стоя кісточку делать. Так, треба якби як голочкою. Ти хочеш вколоти цей цей цукерок? Фарбу.
Про яворівський розпис в Ізраїлі. Сьогоднішня майстерка не перша. Ми достеменно не знаємо, чи хтось до українських здибанок промотував яворівський розпис в Ізраїлі, але говоритимемо сьогодні про себе. На українських здибанках Яворівка вперше з'явилася у дві тисячі двадцять другому році завдяки наш, нашим волонтерам і, зокрема, Юні Камінській, яка сьогодні для вас проведе майстерку, та Людмилі Янюк, яка познайомила нас, вона теж в нас здибанкувала і була нашою волонтеркою, зараз вона повернулася в Україну.
Так, погодьтеся, будь ласка, з фарбою. Трошки протягнемо пензлик і притискаємо. Ну, вводіть, области це не те, що... І тоді ви зможете як циркулем. Давайте я вам допоможу. Ладно, ручка просто дуже тиснути, тільки буде маленька. Кінчиком пензлю пізніше це просто пустити. Це вам незручно буде, нічого страшного, це буде є листочок. Це просто такий мазочок. Хоч холодильник, я не знаю. Альонка, я до вас.
Вау.
Це просто якась медитація.
Чого по суботах тобі не сидиться вдома, а ти йдеш в Український культурний центр і щось твориш?
Ну, тому що мені подобається наша українська культура, тому що я багато чого ще не вмію, а тут я дуже багато всьому навчилася.
Що пробувала, що робила вже руками, що найкраще виходить?
<laughs> І тут ще наша така атмосфера. От, ну, как би, почуваєш себе як вдома.
Сьогодні ми провели майстерку з яворівської забавки. Це вже не перший раз, але кожен раз до нас приходять нові люди. І кожен раз це е, творчість яскрава, е, бо яворівська забавка, вона яскрава на жовтому фоні, е, маленькі елементи. Мені дуже е, тішить, як люди стараються, виводять, і потім в кінці в них виходять забавки, які завжди несуть гарний настрій.
І вони всі дуже різні виходять.
Це вірно, всі забавки різні, не дивлячись на те, що я підготувала е, приклади, е, дякувати нашим майстриням з України, які показали, як саме е, Створювати забавки найкращим чином. Я передаю це зі всією душею нашим гостям тут в Ізраїлі. Ем, і мені дуже приємно бачити щасливі е, обличчя, які виходять з нас з майстерки з готовими е, часточками своєї душі, української своєї душі. Насправді такі маленькі події на е, п'ятнадцять-двадцять гостей – це саме та камерна атмосфера, яка дуже цінується, як на мене, серед творчих людей. Тут є простір, кожного можна почути і кожен мене почує. Тому я дуже задоволена, як ми почали.
І мені здається, коли такий формат, людям легше от перейти в, саме в стан творчості.
Так.
Тобто вони не відволікаються на щось інше, не біжать, не поспішають, у них є час.
Саме, саме так. Е, взагалі атмосфера Українського культурного центру е, надихає людей на творчість.
А, власне, добрий день вам всім. Мене звуть
Наприклад, цибульки або кучері. І це вже, здається, четвертий в У К Ц наш майстер-клас, якщо я не помиляюся. Спочатку ми робили одні елементи, потім ми робили кошачкою інші елементи, далі ми вже розписували дерево, і зараз вже до Різдва, до всього, до свят ми розписуємо кульки. Так що ми зробили повний рік Петриківкою.
Так, кожен макає в жовту фарбу.
Тут дуже приємна, позитивна атмосфера. Я вже декілька, багато років живу в Ізраїлі, але моє серце завжди з Україною, тому що я українка. Я хочу підтримувати зв'язок з українською культурою, тому я беру активну участь на всіх майстерках, приходжу сюди з радістю на українські здибанки. Я дуже вдячна за організацію подібних заходів і планую і далі приходити і насолоджуватися атмосферою.